Патруль на варті безпеки так є і має бути, переконуємося мало не щодня. І про це в нашому анонсі.
Доброї ночі, ніяких порушень немає. Патрулюємо далі.
І ось так в ході систематичних патрулювань виявляємо тих, хто загрожує дотриманню заходів громадської безпеки. Крик, галас у вечірній час в спальному мікрорайоні вчинив цей чолов'яга. Стан затриманого не дивина. Міміка, жести, пародія фільму жахів, бо вживає, точніше, зловживає все.
Що вживали сьогодні?
За все доведеться і відповідати. Гостя з Молдови зупинив комендантський патруль, бо саме особи не місцевої реєстрації можуть бути представниками ДРГ, тому патруль діє на випередження. А цей іммігрант не втримався ще за дня, бо сила тяжіння в хмільному стані превалювала. Знову приводили до тями. Звідки і як опинився в місті, дізнаємося в наступному випуску новин Ситуаційного центру муніципальної варти. Розкажемо і про долі інших затриманих в ході цілодобових патрулювань. Не пропустіть вже завтра.